Вітаю! Сьогодні ми почнемо вчитись додавати та віднімати раціональні дроби з різними знаменниками. І розглянемо такі випадки, коли у знаменниках одночлени. Ось такі завдання ми виконуємо. Ось перше завдання. Потрібно відняти раціональні дроби з різними знаменниками. В знаменниках числа 8 і 6. Ми знаємо, що спільним знаменником для чисел є їхнє спільне кратне. Найменше спільне кратне для 8 і 6 – це 24, тому що 24 одночасно ділиться і на 8, і на 6. Знаходимо додаткові множники. Для цього спільний знаменник 24 ділимо на знаменник першого дробу на 8 і додатковий множник для першого дробу 3. Далі 24 ділимо на 6 і отримаємо додатковий множник для другого дробу 4. Отже, додаткові множники визначили. Третій етап – помножити додатковий множник на чисельник та знаменник відповідного дробу. Трійку множимо на m і трійку множимо на 8. Буде 3m на 24. Четвірку множимо на n і четвірку множимо на 6. Буде 4n на 24. Далі діємо згідно схемці. Спільний знаменник переписуємо 24, а чисельники віднімаємо. 3m мінус 4n не можемо відняти, тому на цьому залишаємо. Завдання виконане. Друге завдання. У знаменнику першого дробу х, а у знаменнику другого дробу y. Отже, спільним знаменником буде xy. У спільний знаменник має входити кожен із знаменників. А додаткові множники ми підбираємо так, що коли помножимо додатковий множник на знаменник, має вийти оцей спільний знаменник. Іншими словами, додатковий множник для першого дробу y, а для другого x. Множимо додаткові множники на чисельники і знаменники відповідних дробів. Y множимо на 4 і y множимо на x. Буде 4y поділити на xy. Х множимо і на 3, і на y. Буде 3х поділено на xy. Тепер знаменники однакові, залишається знаменник переписати, а чисельники відняти. Все. Третє завдання. В знаменниках числа 4 і 3. Отже, спільним знаменником буде їхнє спільне кратне. Це число 12. Додатковим множником для першого дробу буде 3, а для другого дробу 4. Множимо додаткові множники на чисельники і знаменники відповідних дробів. 3 множимо на х і 3 множимо на 4. Буде 3х на 12. 4 множимо на 2х і 4 множимо на 3. Буде 8х на 12.
Далі дивимось на схемку. Знаменник 12 переписуємо, а чисельники додаємо. 3х плюс 8х буде 11х в чисельнику, а знаменник буде 12. Четверте завдання. Спільним знаменником для чисел 14 і 7 буде число 14. Додатковий множник для першого дробу не потрібен, а для другого дробу додатковий множник 2. Перший дріб переписуємо, а чисельник і знаменник другого дробу множимо на 2. 2 множимо на b і 2 множимо на 7. Буде 2b на 14. Тепер дивимося на схемку. Переписуємо знаменник 14, а чисельники віднімаємо. 5b мінус 2b буде 3b. Отже, в чисельнику буде 3b, а в знаменнику 14. П'яте завдання. Знаменники 4n та 6n. Для чисел 4 і 6 спільним знаменником буде їхнє спільне кратне, тобто число 12. Ну і змінна n також буде входити в спільний знаменник. Отже, спільний знаменник – це 12n. Тоді додатковий множник для першого дробу буде 3, тому що 3 помножити на 4n буде 12n, то що й потрібно. А додатковим множником для другого дробу буде 2, тому що 2 помножити на 6n буде 12n. Множимо 3 на чисельник і знаменник першого дробу. Буде 3m на 12n. А двійку множимо на чисельник і знаменник другого дробу. Буде 2m на 12n. Знаменники однакові, можемо діяти згідно схемці. Отже, у знаменнику результату буде 12n, а у чисельнику 3m плюс 2m. 3m плюс 2m буде 5m, і в знаменнику 12n. Шосте завдання. Спільним знаменником буде 3b. Додатковим множником для першого дробу буде 3, тому що 3 помножити на b якраз і вийде 3b. Ну а додаткового множника для другого дробу не потрібно. Множимо 3 на c і 3 множимо на b. Буде 3c поділено на 3b мінус d поділено на 3b. Спільний знаменник 3b уже визначений. Переписуємо його, а чисельники віднімаємо. Скоротити неможливо, тому так і залишаємо. Сьоме завдання. В спільному знаменнику буде буква А і буква Б. Але Б в якому степені? В другому чи в четвертому? Для спільного знаменника ми обираємо змінну з більшим показником. Отже, буде b в четвертому степені. Тобто спільний знаменник А помножити на b в четвертому степені.
Додатковим множником для першого дробу буде АБ квадрат. Тому що якщо АБ квадрат помножити на b в квадраті, буде АБ в четвертому степені. Те, що потрібно. А другий знаменник у нас вже в другому дробі, вірніше, знаменник такий, як нам потрібно. Тому для другого дробу додатковий множник не пишу. Множимо АБ квадрат на А і множимо АБ квадрат на Б квадрат. Буде в чисельнику А квадрат Б квадрат, знаменнику АБ в четвертому степені. Другий дріб переписуємо. Додаємо чисельники, а знаменник залишаємо тим самим. Завдання виконане. Восьме завдання. Визначаємо спільний знаменник. Спочатку для чисел. Для 5 і 15 спільним кратним буде число 15. Змінна А входить в перший і другий знаменник, тому також буде в спільному знаменнику. І змінна Б входить в другий знаменник, тому вона також буде в спільному знаменнику. Отже, спільний знаменник 15аб. Додатковий множник для першого дробу 3b, а для другого дробу додатковий множник не потрібен. Множимо 3b на 11 і 3b на 5а. Виходить 33b на 15аб. Мінус, другий дріб переписуємо. Далі знаменник однаковий. Запишемо його в результаті і чисельники віднімаємо. Скоротити неможливо. Тому дев'яте завдання. Визначаємо спільний знаменник. В спільному знаменнику будуть змінні А, Б, С. І також змінна М. Додатковий множник для першого дробу М, для другого дробу С. Множимо М на чисельник і знаменник першого дробу. М на М буде М квадрат, і АБЦ на М буде АБЦМ. Множимо С на чисельник і знаменник другого дробу. С помножити на С квадрат, на С буде С в квадраті. І С помножити на АБМ буде АБЦМ. Знаменники однакові. Переписуємо його і чисельники додаємо. Десяте завдання. Спільним знаменником буде спільне кратне для чисел 12 та 9. Це число 36. Додатковий множник для першого дробу буде 3, тому що 3 помножити на 12 – 36. Для другого дробу 4. 4 помножити на 9 – 36. Множимо чисельник і знаменник першого дробу на число 3. 3 помножити на А буде 3а, а 3 помножити на 7 буде 21.
3 помножити на 12 – 36. Множимо чисельник і знаменник другого дробу на 4. 4 помножити на а буде 4а, і 4 помножити на 4 буде 16. 4 помножити на 9 – 36. Знаменники однакові. Виконуємо додавання в чисельниках. Додаємо чисельники 3а плюс 21 плюс 4а мінус 16. В знаменнику 36. 3а плюс 4а буде 7а. І плюс 21 мінус 16 буде плюс 5. В чисельнику вийшло 7а плюс 5, в знаменнику 36. 11-те завдання. Спільний знаменник для чисел 6 і 15 – 30. Додатковий множник до першого дробу 5, до другого 2. Множимо 5 на чисельник і знаменник першого дробу. Отримуємо 10b мінус 35c, знаменнику 30. Множимо 2 на чисельник і знаменник другого дробу. Отримуємо 6b плюс 4c чисельнику, знаменнику 30. Знаменник переписуємо, а чисельники віднімаємо. 10b мінус 35c і перед другим дробом знак мінус, тому враховуємо його для обох доданків. Буде мінус 6b мінус 4c. Переписуємо знаменник і зводимо подібні доданки у чисельнику. 10b мінус 6b буде 4b, і мінус 35c мінус 4c буде мінус 39c. 12 завдання. Спільний знаменник буде xy, додатковий множник до першого дробу y, додатковий множник до другого дробу x. Множимо y на чисельник і знаменник першого дробу. Отримаємо чисельнику 3xy мінус 2y, знаменнику xy. Множимо x на чисельник і знаменник другого дробу. Отримаємо мінус 3yx мінус х і знаменнику xy. Переписуємо знаменник, а чисельники віднімаємо і враховуємо, що перед другим дробом знак мінус. Отже, буде 3xy мінус 2y мінус 3yx плюс х. Зводимо подібні доданки у чисельнику. Знаменник переписуємо і бачимо, що взаємно знищуються 3xy і мінус 3yx. Це подібні доданки, і вони протилежні. Отже, викреслюємо їх. Залишається мінус 2y плюс х. Скоротити цей дріб не можна, тому ми закінчили виконання завдання.
13 завдання. Спільний знаменник 3p, додатковий множник до першого дробу 3, до другого дробу додатковий множник не потрібен. Множимо 3 на чисельник і знаменник першого дробу. Отримаємо чисельнику 18p плюс 3, знаменнику 3p. Другий дріб переписуємо. Записуємо спільний знаменник і віднімаємо чисельники. 18p плюс 3 мінус 2p мінус 8. Переписуємо знаменник і зводимо подібні доданки у чисельнику. 18p мінус 2p 16p плюс 3 мінус 8 мінус 5. Скоротити не можна. Спробуйте самостійно виконати 14 завдання. Перевіряйте. Спільний знаменник 14m, додатковий множник до першого дробу не потрібен. Додатковий множник до другого дробу 2. Переписуємо перший дріб і множимо другий дріб і чисельник і знаменник на 2. Далі переписуємо знаменник і віднімаємо чисельники. Враховуємо те, що перед другим дробом знак мінус. Отже, мінус 2m плюс 12n. Переписуємо знаменник і зводимо подібні доданки у чисельнику. 5m мінус 2m 3m мінус n плюс 12n плюс 11n. Скоротити не можна, тому рішення закінчене. Спробуйте самостійно розв'язати 15 завдання. Перевіряйте. Спільним знаменником буде 11xy. До першого дробу додатковий множник y, до другого дробу додатковий множник х. Перемножаємо чисельники і знаменники дробів на відповідні додаткові множники. Записуємо спільний знаменник 11xy і віднімаємо чисельники xy плюс 4y мінус xy і плюс 3х. Переписуємо знаменник і зводимо подібні доданки у чисельнику. Xy мінус xy взаємно знищуються, це протилежні вирази, і залишиться в чисельнику 4y плюс 3х. 16 завдання. Спільним знаменником буде А, Б, С. Додатковий множник до першого дробу С, додатковий множник до другого дробу Б. Перемножаємо додаткові множники на чисельники і знаменники відповідних дробів. Записуємо спільний знаменник і додаємо чисельники АС плюс БС плюс АБ мінус БС. Бачимо, що БС і мінус БС взаємно знищуються. В чисельнику залишається АС плюс АБ. Знаменник той самий. Бачимо, що чисельнику можна винести за дужки спільний множник А. Тоді в дужках буде С плюс Б. І множник А в чисельнику і знаменнику скорочуємо.
В чисельнику залишається c плюс b, а в знаменнику bc. 17 завдання. Спільний знаменник p квадрат. Додатковий множник до другого дробу p. Переписуємо перший дріб і множимо p на чисельник і знаменник другого дробу. Переписуємо спільний знаменник і додаємо чисельники 2 плюс p квадрат мінус p. Скоротити не можна, тому рішення закінчене. Самостійно виконайте 18 завдання. Перевіряйте. Спільний знаменник k квадрат, додатковий множник до першого дробу k. Перемножаємо k на чисельник і знаменник першого дробу. Отримаємо k квадрат плюс 4k в чисельнику, k квадрат в знаменнику. Другий дріб переписуємо. Записуємо спільний знаменник k квадрат і віднімаємо чисельники. K квадрат плюс 4k. Звертаємо увагу, що перед дробом мінус, тому відноситься він до обох доданків. Мінус 3k плюс 4. Переписуємо знаменник і зводимо подібні доданки у чисельнику. K квадрат не має подібних доданків, переписуємо. Плюс 4k мінус 3k плюс k і плюс 4 переписуємо. Скоротимо. 19 завдання. Визначимо спільний знаменник. Бачимо, що у знаменниках дробів дві змінних х та y. В першому дробі х в кубі, а в другому х в квадраті. Вибираємо з більшим показником х в кубі і записуємо ще змінну y. Знаходимо додатковий множник до першого дробу y. І знаходимо додатковий множник до другого дробу х. Далі перемножаємо y на чисельник і знаменник першого дробу. В знаменнику буде х в кубі y, чисельнику xy мінус y квадрат. Мінус і множимо х на чисельник і знаменник другого дробу. Буде xy мінус х в кубі в чисельнику, знаменнику х в кубі y. Записуємо спільний знаменник і будемо віднімати чисельники. Xy мінус y квадрат переписуємо, а для другого дробу, для чисельника другого дробу враховуємо, що перед дробом мінус. Отже, буде мінус xy плюс х в кубі. Переписуємо спільний знаменник і зводимо подібні доданки у чисельнику. Xy мінус xy взаємно знищиться, тому що це протилежні вирази, і залишиться в чисельнику мінус y квадрат плюс х в кубі. Скоротити не можна, тому що чисельник на множники не розкладеться. Самостійно виконайте 20 завдання. Перевіряйте.
Знаходимо спільний знаменник m квадрат, n квадрат. Знаходимо додаткові множники до кожного дробу. До першого додатковим множником буде n, до другого додатковим множником буде m. Множимо m на чисельник і знаменник першого дробу. В знаменнику буде m квадрат n квадрат, а в чисельнику 2mn мінус 3n квадрат. Плюс. Множимо m на чисельник і знаменник другого дробу. В знаменнику буде m квадрат n квадрат, чисельнику 7m квадрат мінус 2mn. Переписуємо спільний знаменник і додаємо чисельники. 2mn мінус 3n квадрат плюс 7m квадрат мінус 2mn. Зводимо подібні доданки у чисельнику. 2mn мінус 2mn взаємно знищаться. Переписуємо знаменник і записуємо чисельник мінус 3n квадрат плюс 7m квадрат. І самостійно виконайте 21 завдання. Перевіряйте. Спільним знаменником буде вираз c в кубі, d в четвертому степені. Додатковий множник до першого дробу c квадрат, до другого d. Перемножаємо додаткові множники на чисельники і знаменники відповідних дробів. В першому дробі в знаменнику буде c в кубі d в четвертому, чисельнику c в кубі плюс c квадрат d, буде c квадрат мінус. І множимо d на чисельник і знаменник другого дробу. У знаменнику буде c в кубі d в четвертому степені, а в чисельнику буде dc квадрат мінус 8d квадрат. Переписуємо знаменник і віднімаємо чисельники. C в кубі плюс dc квадрат мінус dc квадрат плюс 8d квадрат. Зводимо подібні доданки у чисельнику. Dc квадрат мінус dc квадрат взаємно знищиться. Переписуємо знаменник і записуємо вираз у чисельнику c в кубі плюс 8d квадрат. Пропоную для самостійної роботи наступні завдання. Потренуйтеся. Сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!